Слава Богу, дорогі друзі. Я неодноразово кажу, коли проходять люди якісь випробування, горе якесь в житті, я завжди кажу: Господи, дякую Тобі, що Ти залишив на сторінках Святого Письма книгу Йова. І про Йова мій вірш. Диявол сперечався з вічним Богом. Причина суперечки – вірний Йов. І він постійно щось йому доводив. Все небо було свідком тих розмов. Пропонував забрати все, що має, торкнутись тіла, і уже тоді, як Йов так сильно раптом постраждає, не буде славить Бога у біді. А Йов сидів один, не розумівши, за що Господь усе це допустив. І кожну мить були новини гірші, та ще й в кінці проказою покрив. Який то біль, собі не уявляю, у одну мить лишитись без дітей, 3 доньки, 7 синів, і вмить немає, і серце рветься з Йовових грудей. Усе, що мав, усю його худобу злий ворог безпощадно вмить забрав. Та що ж тоді наш Йов промовив Богу? На наше диво він не нарікав. Ну а диявол усе більш лютує, бажаючи вчинити більше зла. Але Господнє вухо знову чує із Йова уст благословінь слова. Пройшов все Йов і вірним залишився. Хоч в одну мить він тратив все, що мав, і ні на йоту Бог наш не змінився, той Бог, що Йову сили подавав. Що саме хочу зараз я сказати? Коли в життя прийде якась гроза, коли в житті зазнаєте ви втрати, з очей пролється не одна сльоза, то пам'ятайте, Йов був справедливим і того, що було, не заслужив. Бог знав, що будуть в Йова на це сили, і лиш тому він зло те допустив, що сатана казав йому про Йова, що він не зможе витримати всього. Та Йов лишився вірним свому Богу, не знаючи і часточки того, що ми сьогодні з вами розуміємо. Та все ж він вірив, вірив і довіряв. І тому Господь цю суперечку виграв. Ну, а диявол, як завжди, програв.
Ось так і в нас. Таке в житті буває, коли здається, Господи, за що? Коли душа і рветься, і волає, і розрадити не може вже ніщо. Можливо, в ці хвилини, так як з Йовом, диявол каже Богу ці слова: ти допустив життя до неї горе, й побачиш ти, чи будеш ще стоять. А ближні скажуть, все чому так сталось, зрішив, відпав, чи Бога прогнівив. В той час, як він любить не перестане, в той час, як він постійно нас любив. Не забувайте у житті про Йова у темний та скорботний чорний час. І не кажіть на Господа ви злого, диявол хоче спокусити вас і вибити з-під ніг ваших опору, щоб виграти у Бога про вас спір. Можливо, буде це в житті не скоро, та день прийде, і, друже мій, повір, коли прославиш Бога у час бурі, то зміняться на краще дух і душа. Історію про Йова не забудьте, що Бог про вас те саме міг сказати. Амінь.